Мирного всім неба! Ви на каналі Мій Всесвіт. Мене звати Вікторія. Сьогодні 10 липня. Рівно місяць, як ми живемо на дачі. І хочу зробити такий маленький підсумок, що я встигла зробити. Звісно, я борюся з бур'янами, бо все заросло, все поросло. Вчора вже косила тримером, бо дуже болить рука. Я той рік невдало впала з котом, і з тих пір, як тільки натружу руку, вона дуже болить і погано згинається. Ось, ну, котові здоров'я, мені теж трішки. Так, тож, далі буду теж вже тримером. Чи я, чи, можливо, чоловік допоможе, як зможе. Отут ось така травичка, гарнюня, в кавичках. Ось така густесенька вже, височенька, полягла. Її руками, ну, вже не видереш так, як кропиву глуху чи навіть жалючу. Та й заморилась дуже, і сил вже не вистачає. До того ж, коли рву, то рву ж не тільки траву, а й поросль. Ось бузина усюди, сливки, і на десь квадратний метр такої порослі сливи або вишні, мабуть, штук 10. То його все треба підкопувати, руками воно вже рветься погано. Але вже є якийсь здвиг, і по садочку можна вже пройтись. А ось тут ще зарослі, тому що ось дивіться, що коїться. Це вже не травичка, це вже такі деревця, <laughs> їх рукою вже не порвеш. Це треба все підкопувати, срубувати. Ось такий ліс стоїть.
Ось тому так довго і не так швидко, як хотілося би. Рветься все, робиться. Дуже заморююсь, тому що працювати в одні руки і по пеклу дуже-дуже дуже важко. За місяць зробила, мабуть, і півсадку не прорвала. Ну, ось десь скільки тут метрів? 5 на 4 куточок. Ну і тут теж такі діляночки. Зате вже можна ось так пройтись до гойдалки дітям, до гамака. І, звісно ж, і комах, комарів поменше. Вчора трошки прокосила ось туди до лугу, але тут, <laughs> ой, тут і руками, і тример, і не знаю, буду купляти, мабуть, звичайну косу, да нею косити. Ось такі тут зарослі, і клинок повискакував. Ця ділянка, мабуть, буде трішки пізніше в мене рватись і коситись. Так, ну а тут, ну, вже видно садочок. Яблуньки у нас і сливки старючі-старючі. Сьогодні зранку встала о 7:00, 7:30 вийшла, попрацювала, прорубала ось таке світле віконце, наче вікно, як раніше казали, вікно в Європу. А в мене виходиш, а тут повний безлад, зелений безлад. Ось отакий. Якось політично звучить. <laughs> Будемо боротись далі з цим безладом. Ось отаку ось кіпу нарвала. І все, і заморилась. Бо сонце вийшло, жара стоїть. Пішла до хати, а там воду відключили. Ось так ось. З 10 ранку відключили, о 8 тільки но дали.
Трошки застелила картоном знову, там, де все прорвало. Тут повбираю лишнє та біля ялинки. Завтра, мабуть, щось теж треба буде зробити. Охайніше, щоб було. Ну, тут мій городик, який садила рівно місяць назад. І вже маємо навіть помідорки зав'язуються. Які будуть чи будуть, не будемо гадати, бо спека стоїть, не все виживає. Ось тут динька не вижила. І поруч теж. А ця ще тримається. Квасолька підгорає. Ну нічого, стоїть. Може, треба її теж накривати, чи навіть не знаю, що з нею робити. Кукурудза <laughs> навіть не до коліна, малесенька. <laughs> Мабуть, буду їсти її в січні. А це кавунчик. Кавунчик, який взяла розсадою. Думала, що він швидше піде. Аж ні, сидить він як вкопаний. І не дуже то і хоче рости. Ну, нічого. Хай сидить, який є. Що ж йому вже? Може, якась квіточка там в нього зріє. Що буде, не знаю з нього. А ось той, який я втикнула з насіння, якому вже декілька років, той пішов у ріст гарно. Тут перчики, бурячки. Бурячки я листочки кидаю в салат. І ось салат і листочки з буряком в салат. А тут ще й портулак. І виходить... Ой, ой, що це таке? Ну де ти взялося оце? Наче ж ворвала. Так. І виходить смачнющий салатик. Своя зелень. От такої. Так, підемо на інший город. Тут ще безлад-безлад. Рубаємо дрова. Так. Ну і тут теж зростає. І теж вже буду зараз збирати врожай. Огірочки. Накриваю їх отаким, щоб вони не горіли. А зараз зніму і буду поливати. Нарешті дали світло і є водичка.
Бо з водички дуже-дуже скрутно нам. Колодязю немає. Тут можна було мотор кинути, але ж насос, мотор, <laughs> насос. Але в нас скважина. Так, тут на повному пеклі підгорає, не дуже росте зелень. А ось кавунчик. Дивіться, який. Гарнюній, пишний. Тю-тю-тю. Подивимося, що хоч один плодик буде. Цікаво. А ось бачу перчик. Ой, давно не заглядала. А в мене тут перчинки ростуть. Ти диви. А ну тут. Ай, тут є. Зараз полью вас. Одужаєте. Ой, божечки, божечки, бідна моя красоля. Настурція. Щось вона, чи її хто побив, чи її хто поїв. О, Боже! А що це таке? Що це за нашестя? Та її ж хтось обліпив. Ще вчора стояла гарно. Так, зараз попшикаю. Ах, ви ж паразити такі. З'їли мою настурцію. Не знаю, що це таке. Що це за шкідник такий? Якась чорна нечисть. Так, зараз оброблю. А тут у мене вижило три помідорки. Це теж насіння, яке я рівно місяць назад посіяла, і воно сиділо-сиділо тоді. Я вже і не сподівалася, що воно щось там вискочить. І 400 штучки виросло. Одне в мене пропало. І ось будуть в мене свої власні помідорки. Не знаю коли вони виростуть, бо дуже маленькі. Все, що таке маленьке, мабуть, буде в січні. А тут чекаю, не дочекаюсь. Ну коли вже, ну коли вже майорці розпустяться. Ось же пуп'янок такий. Ой, і дитинка моя молодша теж бігає кожного дня до свого квітничка. В неї теж майорців багатенько висіяла. Ну, як багатенько. <laughs> Кіпочка ось. Ось. Ой, мабуть, завтра буде радіти. Бо вони ось-ось уже набубенились і будуть квітнути. Тут нарешті розквітають. Ой, ось квіточка. Ай. Веселі хлоп'ята. Так, мальва. Мальва квітне гарно. Таким рожевим Добре. Так, що в мене тут? Тут <laughs> зійшов перчик, який теж з насінин власних висіяла. Ну, підростай. Теж буду тебе в січні, мабуть, їсти. Спека стоїть страшна. Навіть тагетес, чорнобривці покрутили листочки, попалились. Ну, що ж. А зато кабачки в мене. О, перший врожай. Ось які. О, лежать, розляглися. Ой, он. Клас! Мій перший в житті вирощений власноруч кабачок. Ура! Клас! Зараз підемо його готувати і вечеряти. Класний! <laughs> Ой, здорово! Чогось камера передає, що він жовтий. Ні, він не жовтий, він зелененький. Все добре з ним. Так. Здорово. Ура! Ну, не знаю, як огірки помідори, а кабачки в мене є. Ось тут гарбуз, такий вже здоровенний. Ого, я трошки не розрахувала. Посадила його якось все тут поруч, і він заплітає все навкруги. Ну, добре, нехай росте. Он навіть, он аж куди пагін повів свій. Динька тут. Не знаю, що з неї буде. Ой, кабачок, кабачок. Ой. Люди не знають, куди їх дівати, а я радію. Кабачки. Нарешті мій перший урожай. Так. Тут квіточки, квіточки. Катальпочка. Наче з нею все добре. Красуня моя. Оклигала нарешті і пішла в ріст. Кажуть, на неї нападає тля. Ну, поки що не бачу нічого такого. Листочки вже такі, ух, здоровезні. Клас. Рада. Так. Ну, а тут діляночка. Тут висаджувала насіння дворічних квітів, але ще жодне насінина не проклюнулось, не зійшло. Ну, що ж, то й бур'яну немає. Камінці. Завтра буду прибирати.
Прийшов час збирати каміння. Плівку залишу. Каміння розкладала, помічала, що в мене щось росте таке культурне, а не будяк якийсь. Тому що воно заростає все дуже і не пойму, що де є. Ну і прикривала, коли картоном, плівкою, то зверху камінчиком, щоб не літало по усім усюдам. Ось так. Щось десь не прийнялось, ось чомусь лілейник новенький. Дивлюсь, що він засихає. І, до речі, астільба, яку я посадила, теж засохла. І маргаритка біля катальпи теж не прийнялась. Це вже друге я купляю в однієї тої жіночки. І жодного разу чомусь не прийнялось від неї нічого. Ну, мабуть, не буду вже купляти. Або я щось роблю, або щось не те. Бо буває, в інших людей купив, втикнув, он якось ця палка. <laughs> Не знаю, що це за квітка. Йшла в подарунок. На ній було листя і один корінчик. Я думала, ну все, загине. А вона ні. Он наростає, вижила. Так що, ну, таке. А це соняхи. Посадили декоративні, які вони будуть, не знаю. І коли вони будуть. Ну, ростуть. Теж приємно. Хоча б соняхи будуть. <laughs> Ну, не тільки соняхи, і кабачок. А тут жовтий кусточок. Лілейник теж горить бідний. Он аж такий білий, вигорівший. Мальва вискочила. І теж така жовтенька-жовтенька. Гарна. Клас. Ніжний, ніжний, такий лимонний колір. І троянда. Ой, треба обрізати. Вже відцвілась. Майже вся, пообрізаю, нехай другу хвилю дає. Так, тут в мене зарослі. Сюди я не знаю, коли доберусь. Поросло полином. І не тільки. І кропива, і полин, і як його забула. Ну, коротше, все. Тут є все.
Коли сюди руки дойдуть, я не знаю. Ой, зараз піду дивитись на закат. Дивіться, яке небо червоне. Ой, клас! Клас! Так, треба кудись кабачок кинути і подивитись на закат терміново. Ну, як закат. Вже сонечко сіло, тільки ось таке зарево. Красота. Ось так я провела цей місяць. Посадила город. Вже навіть збираю врожай перший. Ну і борюся, продовжую боротися далі з будяками усіякими. Нічого, робота продовжується, життя продовжується. Головне, щоб воно було мирне. А все інше ми подолаємо. Всім добра!